Знаєте, одна така історія недавно сталася в моєму житті. Довелося почути такі не дуже хороші речі про себе. Перша реакція моя була: ну, це якась дурниця, це точно не про мене. Це людина щось придумала собі. Але це слово мене ранило. І я кілька днів думав про це, що було сказано. А потім така приходить думка: а невже це неправда? Невже мені дійсно вдалося, я вже такий досконалий, що мені дійсно вдалося перемогти свого Адама, свою гріховну природу, що я вже є такий досконалий, і що я всьому такий, бездоганний. Ні. І подивився, і справді так. Це правда. І буває, нам ворог нашіптує, що я не такий, або можемо наклепи на себе почути. Або сам диявол може підійти і нам, на нас клівітати, наговарювати, щоб ми думали про себе. І насправді це правда, коли ми надіємося не на Божу праведність, а на Христову праведність, а на свою праведність. Коли ми надіємося на свою праведність, і ми вже думаємо, я можу думати, іноді буває, так приходить вже таке відчуття, да, я вроді нічого вже за собою не помічаю, вже все добре, отак живу життям праведним, все так добре. Потім підводиш свої очі до гори, до неба, до Бога, дивишся на красоту, красу і славу Божу, і приходить одна думка: Господи, помилуй, який я недосконалий, наскільки мені ще треба багато працювати над собою, наскільки треба смирятися, наскільки не вистачає тої лагідності, наскільки не вистачає простоти, наскільки мало любиш людей. І Слово Боже говорить, хто праведний, хай чинить правду іще, хто святий, хай освячується ще. Хай це бажання Бог Духом Святим вселить в серце кожного з нас, щоб ми смирялися, щоб ми не думали про себе високо, щоб ми не гнівалися, щоб ми не дратувалися, щоб ми у всьому надіялися на Бога, на Його праведність. Все добре, те, що в мені є, те, що проявляється через мене, це є Христос. Все недобре, це моя гріховна природа, яку мені треба подолати за цього життя. Хай Бог нас цьому допоможе, хай Бог нас цьому благословить.